Пане Юрію, для того, щоб ефективніше нищити ворога і ще міцніше тримати наші позиції, що наразі потребує 5-та бригада?
Та всі бригади потребують одного. Зараз ми потребуємо війна. Для нас все-таки, для росіян це Чапаєв, гра в Чапаєва, для нас це війна в шахи. Тому ми потребуємо фігур, тобто потребуємо дронів, потребуємо оптоволокна для того, щоб будувати російські РЕБ. Потребуємо розумних людей. Зараз на війні не потрібно просто піхотинця, який буде з автоматом бігти. Потрібна людина, яка вміє користуватися наземним роботизованим комплексом, яка при потребі полетить на дроні, яка вміє паяти. Тому люди, засоби, ну і віра в те, що ми можемо, це дуже важливо, тому що та армія, яка вірить в те, що вона може, вона може досягнути будь-чого. А наша армія, повірте, вірить, і ми, переважаючи силу ворога на цьому напрямку, ну вже роками тримаємо міцну лінію. Може, сіряк розширюється, але це природнє явище розширення сірої зони у зв'язку з появою, все більшою появою дронів FPV, які летять в глибину, що в нашу глибину, що в їхню.